Творча група телерадіокомпанії «Веселка» продовжує інформувати глядачів стосовно ремонту міських доріг. Нагадаємо, на одному із засідань сесії було виділено більше мільйона гривень та проведено тендерні процедури, і ремонтна бригада фірми «Борис Груп» розпочала роботу та залатали ямки лише по вулиці Калініна.
Почему? Потому что опять прошлогодние, э, при- прошлогодние проблемы с нашей госу- державной казначейской службой, они продолжаются в этом году. Подрядная организация, которая выиграла тендер на текущий ремонт, она на сегодняшний день даже не получила сумму аванса, которую она должна была получить. Город ее профинансировал, через державную казначейскую службу эти средства дальше они не проходят.
З цієї ж причини, але вже із-за непроплати двох з половиною мільйонів гривень призупинено ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Розуміючи обурення водіїв та мешканців міста, Олександр Сич переконує, що найближчим часом роботи відновляться. Більше того, влада звернулася до міського відділення Української спілки промисловців та підприємців, щоб ті, хоч хто чим зможе, допомогли подолати спільну проблему.
После заседания С П П администрация города обратилась к нашим промышленным предприятиям, к нашим организациям, которые э, так или иначе работают, живут в нашем городе, то мы обратились к ним с помощью оказать помощь в приобретении асфальта для выполнения ямочного ремонта уже помимо тех тендерных процедур, которые и тех объемов, которые у нас на сегодняшний есть.
Мало це чи багато, але вже заасфальтовано частину вулиці Бойка, вулицю Леніна, а надалі планується відремонтувати основні напрямки руху транспорту.
Тендер на державную субвенцию он уже прошел. Сейчас определяется победитель, и э, к выполнению работ уже на подписание договора и выполнение работ уже организации могут выйти на двадцатые числа июля месяца.
На цьому тему не закриваємо. Надалі інформуватимемо глядачів про ремонтні роботи на автошляхах Світловодська.
Оргкомітетом Світловодської міської ради, засідання якого відбулось третього липня, під головуванням міського голови Юрія Котенка розглядалось питання щодо святкування в нашому місті Дня рибалки. Керівники бюджетних установ, які саме беруть участь у проведенні заходу, мають намір створити справжню феєрію для мешканців та рибалок. Місцем проведення свята стане ринок «Світанок», де планується організувати не лише ярмарок з продажу різноманітної риби, свіжої, копченої, в'яленої, але і пригостити світловодців юшкою та кашею. До Дня рибалки планується залучити і виїзну торгівлю. Дорога на час проведення ярмарку буде перекрита, а проїзд здійснюватиметься по верхній і нижній частині обеліску. Наступне засідання відбудеться в понеділок, восьмого липня. Тож про подальшу організаційну підготовку повідомимо в наших наступних випусках. Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
На них скотчем заклеєні двері та вікна, як годиться кругла печатка, що всередині ніхто не знає, бо господарі, певно, від них відмовились. До малих архітектурних форм, які морально застаріли, таки прийшов кінець. За словами заступника міського голови Олександра Сича, в місті існує проблема незаконної установки яток, які своїм неестетичним виглядом псують фасади, загороджують проходи, проїзди, тим більше, що ринок достатньо насичений торгівельними точками та магазинами, аби задовольнити потреби споживачів. До того ж, чого правду ховати, в більшості кіосків працівники працюють без документів, чим порушують декілька статей законів України. вісімнадцятого червня сесія Світловодської міської ради прийняла рішення про дислокацію мафів. За процедурою, згідно діючого законодавства, власників було попереджено про незаконність розміщення, далі про рішення демонтувати, але реакція рівна нулю.
Виконком принял решение на демонтаж четырех ларьков, из них два уже на сегодняшний день демонтированы.
Це лише початок. Проведено інвентаризацію та прийнято схему. Тож за півроку на головних вулицях міста безхозні кіоски буде демонтовано. Та певно, як і ці два, перевезено на зберігання до комбінату комунальних послуг.
На сегодняшний день они будут размещены на хранении в комбинате коммунальных услуг э, до того, пока собственник не появится, заберет свое это имущество и оплатит э, затратную часть, которая понесена городом на, и на это все демонтаж. То есть он может их забрать, самой, сам ларек, э, то, что там внутри находится, и оплатить стоимость работ по демонтажу. После этого он имеет право его забрать.
Якщо ж власники кіосків взагалі відмовляться від своїх, то після відповідних процедур мафи буде реалізовано. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Товарищи, я хочу предупредить вас, в горах множество диких зверей, даже медведи есть. Пожалуйста, не пугайте, не обижайте их.
Щось подібне до сказаного героєм цієї відомої кінокомедії сказав і головний цивільний оборонщик міста Михайло Фомін. Але не про ведмедів, про змій. І взагалі не з цього він розпочав розмову.
В умовах аномальної спеки плазуни плодяться з подвійною енергією, якщо можна так сказати, а це призводить до того, що виникає ризик зустрічі людей з ними, що небезпечно становиться як для людей, так і для самих плазунів.
І хоча, заспокоїв Фомін, на наших світловодських теренах отруйні гадюки не водяться, укус будь-якої з них спричиняє у людини розлади здоров'я і психіки, особливо коли укус прийшовся у шию або голову. Тож, що має робити укушена людина, аби себе порятувати в такому випадку?
Ну, насамперед треба діяти рішуче і без будь-якої паніки. Справа в тому, що при хвилюванні, при інших таких різких психічних коливаннях відбувається пошвидшений виброс крові, ну, ускорена робота, і це лише буде пришвидшувати дію яду, що буде небажаним, тому що кров буде розноситись по організму. Краще бути спокійним, заспокоїтися і вживати як можна більше рідини. Ну і, зрозуміло, викликати обов'язково швидку.
Що ж до розповсюджених стереотипів про відсмоктування отрути з ранки та накладання джгутів, то ефекту від цього небагато.
Річ у тім, що довжина зубів у дорослої гадюки сягає близько півтора сантиметри, і відсмоктати яд від зранки практично неможливо. У самого рятівника можуть виникнути проблеми, якщо в нього в ротовій порожнині є там невеличкі ранки, наприклад, чи навіть каріозні зуби. Це може призвести до потрапляння в його організм отрути, ну, смоктання і, відповідно, дуже-дуже небезпечні прояви цього яду у організмі. Раніше були і казали навіть, що треба накласти джгут на рану. Ні в якому разі цього робити не можна. Чому? Тому що е, якщо ми накладаємо джгут е, на вищі рани, то це ми припиняємо кровотечу, робимо її менш, так, так би мовити, а змія вона поцілює у м'язеві тканини, а це веде розповсюдження яду до по лімфатичній системі, що може привести до некрозу і навіть до в подальшому виникнення гангрени, якщо буде накладено цей жгут.
Пане Михайле, а от е, таке трапляється, і це не, не, не поодинокі випадки, що е, людина при зустрічі змії, зі змією попросту-напросто її вбиває.
Ну, це, я вам скажу, це невиправдана жорстокість. Чому? Тому що в природі взагалі-то немає нічого зайвого, і в тому числі і змії, вони також є корисними і повинні також бути.
Е, Ні до чого хорошого це не призводить, тому краще цього не робити.
А ще додав наш консультант, всі одинадцять видів гадюк, розповсюджених в Україні, занесені до Червоної книги. Відтак вбивство хоч одного плазуна тягне за собою штраф у розмірі чотирьох тисяч гривень. Тож, що треба робити, аби запобігти зустрічі, скоріше за все, небажаних з цими гадами повзучими?
Ну, треба знати і пам'ятати, що змії самі перші ніколи не нападають. Тому і до того ж вони, якщо почують, там, наприклад, наближення людини, це досить таки буде чутно для них, вони одразу будуть старатися зникнути з вашого шляху. Тому, виходячи на природу, голосно розмовляйте, ідіть спокійно, але, ну, не крадучись.
І тоді будь-яка гадюка, навіть якась там зальотна кобра чи анаконда, вломлять ногу подалі від такого гамірного сусідства. Віталія Сауленка, Нікіта Асташов, Т Р К «Веселка».